Дорогі українці, у попередньому відео я розповідав, з якими проблемами при оформленні пенсії зустрічаються наші співвітчизники, які переїхали з тимчасово окупованих територій або з місць, де йдуть активні бойові дії. Їм буває складно зібрати необхідний пакет документів для пенсійного фонду або для влаштування на роботу. Дуже важко підтвердити свій стаж без трудової книжки або без відповідних записів про стаж роботи. Можливо, не всі знають, але є ще один спосіб підтвердити трудовий чи страховий стаж. Якщо ви не маєте всіх документів, то можете це зробити за допомогою двох або більше свідків. Процитую витяг з постанови Кабінету Міністрів. За відсутності документів про наявний стаж роботи та неможливості їх одержання у зв'язку зі стихійним лихом, аваріями, катастрофами або іншими надзвичайними ситуаціями, стаж роботи, який дає право на пенсію, встановлюється на підставі показань не менше двох свідків, які би знали заявника по спільній з ним роботі на одному підприємстві, в установі, організації, в тому числі і колгоспі, або в одній системі. Ця норма діє також у тому випадку, коли підприємства, установи чи організації розміщуються чи розміщувалися на тимчасово окупованих територіях або в районах бойових дій. Як заручитися показаннями свідків? Добираючи свідків, врахуйте такі вимоги. Вони не тільки мають знати вас по спільній роботі на підприємстві чи в організації, а й мають мати документи про свою роботу за час, стосовно якого вони підтверджують вашу роботу. Обов'язкова умова таких свідків має бути мінімум дві особи. На підставі показань цих свідків пенсійний фонд має право підтвердити стаж роботи та призначити вам пенсію. Може бути такий випадок, коли один зі свідків свідчить про вашу роботу за більший період, ніж інші. Тоді пенсійний фонд визнає встановленим той період, який підтверджений двома або більше свідками. Для підтвердження свідок по можливості має самостійно з'явитися у територіальний орган пенсійного фонду та надати необхідні документи та свідчення.
Але може бути така ситуація, що свідок проживає в іншій області. Тоді територіальний орган пенсійного фонду, де ви подавали заяву, зробить запит у ту область, де живе свідок. Запрошення свідку мають направити протягом 3 робочих днів з дня вашого звернення. Якщо ваш свідок знаходиться за кордоном, то попросіть його відправити відповідну заяву в Українську дипломатичну установу Міністерства закордонних справ України в країні, де він перебуває. Ваш свідок має вказати інформацію про спільну роботу з вами на одному підприємстві чи установі. До заяви необхідно додати засвідчені копії документів про його роботу у той час, який потрібний вам для підтвердження. Якщо свідок проживає на тимчасово окупованій території, запрошення для його опитування здійснюється вами. У такому разі опитування проводиться тим управлінням пенсійного фонду, яке обирає сам свідок. Результати опитування свідка оформляються актом встановленого зразка. Цей акт та засвідчені відповідним управлінням пенсійного фонду копії документів про підтвердження стажу протягом 3 робочих днів з дня опитування надсилаються до управління пенсійного фонду, яке надсилало запит, тобто там, де ви подавали заяву. Ось така ще одна процедура підтвердження вашого стажу для призначення пенсії. Може, комусь і знадобиться. Буду вдячний за ваші відгуки та коментарі, якщо інформація виявилася корисною для вас. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!